Место Минськ, метраж 9,0 км, кімнати 4, санвузли 2, дизайн Тетяна Корзун, фото Михайло Лоскутов, коротенько. Замовники — сім'я з трьома дітьми. Купили квартиру вільного планування в новобудові і зіткнулися з тим, що абсолютно не розуміють, як грамотно організувати простір так, щоб всім було зручно і комфортно. Вони звернулися до дизайнера Тетяни Корзун, яка придумала, як перетворити трійку в чотирикімнатну квартиру, облаштувати спальню батьків і дві дитячі і спроектувати два санвузли. Подробиця. Планування була номінальна, на техпаспорті просто пунктиром були позначені зони кімнат, кухні, коридору. Особливість квартири – два напівкруглих еркера, каналізаційний стояк і три вентиляційні шахти в самому центрі, щоб очистити простір повністю. Демонтували також стіни ванної та санвузла. Більшу частину площі ванної віддали під кухню, іншу її частину приєднали до санвузла і зробили в ньому душову. За рахунок коридору додали ще один санвузол. Сім'я велика, і вранці наявність тільки одного умивальника і унітазу в попередній квартирі призводило до конфліктів, кухню перенесли в колишню ванну. Варильна поверхня у забудовника передбачалася електрична, тому ніяких проблем не виникло. Вітальню облаштували відразу при вході в квартиру. Вона вийшла прохідна, зате спальня і дві дитячі вийшли ізольованими. Сама кухня невелика, але в ній помістилися вбудовані холодильник, духова шафа і мікрохвильова піч, а також посудомийна машина зліва від мийки. Гарнітур робили на замовлення у місцевих виробників за ескізами дизайнера. Фасади нижніх і високих шаф фарбована фрезерована, верхні фасади матове біле скло. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon Banner Container, Banner 6026, 7874 407, 960, 393588 3290. Спочатку замовники хотіли яскравий інтер'єр, але в той же час дуже боялися кольору. Доводилося діяти максимально коректно, давати час на переосмислення, наводити аргументи, чому я пропоную саме так. Всі члени сім'ї народилися під знаками води і повітря, що і наштовхнуло мене на думку назвати проект Clouds Projects – Хмари. У спальнях ми використовували блакитно-зелені тони, а в загальному просторі з'явилися обволікаючі затишні бежево-теракотові відтінки землі. Завдяки назві і обраної колірної концепції народилася ідея зобразити на стінах гори. Будинок для хмар. Це рішення допомогло візуально збільшити простір вітальні і коридору. Гори малювали за допомогою декоративної штукатурки Марата К. Штукатурка легше в догляді і простіше в реставрації, якщо раптом діти сильно захопляться іграми і щось зашкодять, розповідає Тетяна Корзун. Цегляна кладка стала відсиланням до фортечної стіни серед засніжених вершин. Цегла використовували декоративний, але не зовсім звичайний Відтворений за технологіями 1900 років, по суті зліпки, які точно повторюють фактуру, форму і відтінок заводського цегли того часу. Щоб інтер'єр не виглядав нудним, дизайнер додала сіро-блакитний плінтус, який, немов гірський струмок, протікає через всі кімнати. Зелені відтінки і плитка з ніжним квітковим орнаментом в кухні символізують альпійські луки. Їдальня не тільки з'єднує вітальню з кухнею, але і приховує вхід в спальню і доступ до хозблоку, які розташовані дзеркально навпроти один одного. З цієї причини віддзеркалили і стіни, використовували однакові бра і рамки з вимикачами. Двері в спальню зробили до стелі і без наличників, щоб вона була максимально схожа на фасади хозблока і їдальня виглядала більш урочисто. Також в цій зоні замінили радіатори. У передпокої шафа спочатку хотіли вирівняти щодо стіни коридору, але до моменту замовлення меблів Тетяні Корзун прийшла нова ідея. У шафи була невелика глибина 45 см, через що вішалки потрібно було розташовувати фронтально, а це означало меншу місткість, тому автор проекту запропонувала трохи висунути центральну частину і зробити там повноцінну зону зберігання. І так як вітальня по суті висвітлюється тільки через балконний отвір, то цю центральну частину шафи доповнили дзеркалами. У них відображаються балконні вікна, а разом з ними небо і сонячне світло в ясну погоду. Крайній правий фасад без дзеркал. Це фальшфасад. За ним збоку немає корпусних стінки, а є відкрита штанга для верхнього одягу, а також розміщені слабкострумовий шафа і щиток. Це дозволило приховати більшу частину одягу і створити відчуття порядку, коли сидиш у вітальні на дивані. Прийом з перспективою на стінах я використовувала і в батьківській спальні. Шпалери із зображенням туманного лісу візуально розширили простір кімнати, хоча її площа становить всього 8,46 квадратного метра. Проблемою виявився несиметричний напівкруглий еркер. Щоб гармонізувати простір, одну з дверей шафи ми зробили дзеркальною, а стіну за ліжком виділили дубовим шпоном. Відразу з'явилася візуальна вісь і відчуття, що ліжко стоїть рівно по центру кімнати, розповідає автор проекту. За дзеркальними дверцятами є повноцінна зона зберігання, а ось за шпонованими фальшфасадами ховається той самий зайвий для ока півколо еркера. Це стає зрозумілим тільки коли підходиш близько до узголів'я ліжка. Нішу залишили, щоб компенсувати відсутність тумбочок і щоб максимально приховати неправильну форму. Зробили її темною, стіну пофарбували в колір нижньої і верхньої стінки шафи, такого ж кольору і боковина за дзеркальним фасадом. У верхню частину ніші вбудоване діодне підсвічування, розповідає автор проекту. Дитяча дівчаток виявилася найскладнішою по плануванню, сумарно в ній цілих 20 кутів, напівкруглий еркер і виступаючи зі стін 4 несучі колони, але недоліки дизайнер перетворила в гідності.
Підлозі ніші використовували для спальних місць, таким чином з'явилися маленькі острівці відокремленого особистого простору для кожної з сестер. В еркері розташували робочі місця. Стільницю завели в ніші з боків від вікна, там же зробили тумби, фасади яких заходять під стільницю, а зверху – полиці для книг. З'явилися таким чином лінії, візуально продовжують дві колони в бік вікна, тим самим вирівнюючи простір кімнати. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 21157 C9534, 494, 976, F6 79967 A69. Вибір шпалер в цю кімнату теж зав'язаний на основну ідею чарівний ліс в горах, де відбуваються чудеса. При цьому необхідно було врахувати різницю у віці сестер. 5 і 12 років, дочки замовників дуже різні, молодша займається гімнастикою і любить приміряти вбрання, а старшій подобаються дзюдо, волейбол і малювання. Ми намагалися догодити обом. Принт з колекції Wonderworld виявився для нас універсальним. Деталі інтер'єру підкреслюють різні характери сестер. Над ліжком маленької гімнастки висить затишний намет, а над спальним місцем художниці з'явилася картина, що відображає її бунтарський дух. За колірною гамою. Пару до приглушеної бірюзі, яка заспокоює і гармонізує, був обраний приглушений помаранчевий, стимулюючий працьовитість, творчі здібності, а в поєднанні з бірюзою він відмінно знімає стрес. У кімнаті дівчаток вийшла своєрідна інверсія кольорів вітальні, пояснює ідею Тетяна Корзун. У дитячій хлопчика хотіли створити образ фортеці, з якої видно весь світ. Зараз господареві кімнати 6 років, він пішов у перший клас. Коли він підросте і його інтереси поміняються, то можна буде легко перетворити простір, просто переклеївши шпалери. У цій кімнаті також були виступи несучих колон, які сховали з одного боку за стелажем, з другого закрили шафою. У санвузлі варто звернути увагу на використання ламінаму. Це тонкий керамограніт, виготовлений з глини, кварцового піску і пігменту за допомогою пресування. Вхід в санвузол зроблений з коридору, тому в ньому триває та ж колірна гамма, в якій виконано загальний простір квартири. Теплі відтінки дерева на тлі сірого плюс чорні акценти, чорним акцентом якраз став ламінам. Я використовувала його в нішах біля умивальника і душової, на зашивці інсталяції і фасадах над нею, а також облицювала фасади тумби під раковиною, між кнопкою змиву і унітазом розташовані орні фасади.
Це зробили для того, щоб був доступ до очисного клапану, який стоїть на каналізаційній трубі, що йде від душової і кухонної мийки. Через це з'явився своєрідний малюнок із зазорів між фасадами і глухий зашивкою. Я вирішила зробити з цього фішку. На цілісних орних фасадах над інсталяцією ламіном наклеїли з такими ж зазорами. За верхніми фасадами ховаються прилади обліку води. Зліва від умивальника ніша з полицями, де можна зберігати фен, ставити на підзарядку електричні зубні щітки і бритву. Там спеціально виведені розетки і розраховано для них простір між полицями, розповідає Тетяна Корзун. Бренди представлені в проєкті: вітальня, зона їдальні і коридор, оздоблення, декоративна штукатурка, маратка, цегла з колекції, Брест-Литовський, ТОВ подвір'я феодал, плінтус Орат, децор, фарба, Бенджамін Море, підлогове покриття, паркет Карелія, керамограніт, реалонда, розетки і вимикачі, іра, радіатор опалення, зегдер, меблі, журнальні столи, зюйвер, обідній стіл, асфейнокс, обідні стільці, Салігаріс, тумба і полиці в зоні, міжкімнатні двері в спальню і меблеві фасади для хозблока в зоні їдальні зроблені на замовлення, центр інтер'єрних рішень, Домані декор. Подушки на дивані, дючпони і Зара Гоме, авторські принти картин Наталії Головащенко, ваза на обідньому столі, Бломінвілла, вази і тарілка на журнальному столі, Сія, вази на тумбі під Фаїна Цолеціон. Техніка, телевізор, Samsung, кондиціонер, Дейкін, освітлення, світильники над обіднім столом, артелампа в обідній зоні і вбудований світло, Делталік над диваном, лампа кухня, оздоблення, цегла з колекції, Брест-Литовський цегла, подвір'я феодал, плитка на фартусі, цевіця, підлогове покриття, керамограніт, реалонда, меблі, гарнітур, центр інтер'єрних рішень Домані, освітлення, вбудоване світло Делталік, розетки і вимикачі, іра спальня, оздоблення, шпалери, афресцо, плінтус, орац, цор, фарба, Бенджамін Море, меблі, шафа узголів'я і ліжко, центр інтер'єрних рішень Домані, текстиль, подушки і покривало, Зара Гоме, декор, скульптура, сія, освітлення, світильник, зюївер, розетки і вимикачі, іра кімната хлопчика, оздоблення, цегла з колекції, Брест-Литовський цегла, подвір'я феодал, шпалери, мрперсвал, плінтус, орац, цор, фарба, Бенджамін Море, меблі, стілець, Ікеа, декор, постер з жуком, Лільжеберц, текстиль, подушки, покривало і килим Ікеа, міжкімнатні двері, волховець, освітлення, стильовий світильник, аксоліхт над ліжком, ідея люкс, настільна лампа, Ікеа, розетки і вимикачі, іра кімната дівчаток, оздоблення шпалери, Боростапетер, плінтус, орац, децор, фарба, Бенджамін Море, меблі, центр інтер'єрних рішень Домані, органайзер на боковині шафи і стілець, Ікеа, дитячий стілець, елефант, вітра, текстиль, покривала і подушки, Зара Гоме, Ікеа, балдахін намет, будинок на дереві, в'язаний килим, ручна робота, Білкін будинок, килим шкура, Зара Гоме, декор, картина Дмитра Семитко, розетки і вимикачі, Іра освітлення, бра над ліжком, іде люкс, настільна лампа, Ікеа, вбудований світло, Делталік санузел, оздоблення, керамограніт під бетон, тюбадзін, керамограніт під дерево, Ціса Цераміче, Санфаянс, унітаз, Фламінія, умивальник, Лаюфен, меблі, тумба під умивальник і шафа над інсталяцією, центр інтер'єрних рішень Домані, дзеркала, ТОВ, Глас, Парк, сантехніка, змішувач на умивальнику та аксесуари Клюді, душова стійка, броге, душова огорожа Кермі, душовий трап Вєта, інсталяція для підвісного унітазу ТЦ, освітлення, вбудований світло Делталік, розетки і вимикачі. Іра, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.